Ну, народ, выглянули все. Выглянули. Не, не, правда. Не, вы с тобой.
Сьогодні ми вам презентуємо відкрите засідання нашого фізико-математичного клубу «Евріка» і презентують його. У нас незвичайна форма, це бізнес-форум. І презентують свої роботи учні 11 А класу.
Доброго дня, шановні пані та панове. Я голова Дніпродзержинської міської ради Задрій Дмитро В'ячеславович. І сьогодні 2030 рік. Ми раді вітати вас на бізнес-форумі нашого міста. На форумі присутні голова Генеральної асамблеї ООН Луніченко Наталія Володимирівна, голова Європейської ради Подберезна Ірина Володимирівна, президент України Онищенко Тетяна Леонідівна. Свої проекти представлятимуть фабрика вікон «Перфект», ресторан «Золотий гусар», керівники департаменту Державної автомобільної інспекції міста Дніпродзержинська, Данил Банк, підприємство здоров'я, начальник служби «Гарні сусіди», директор ДМК, директор вокзалу, комплекс відпочинку «Ілюзія», розважальний центр «Феєрверк». В далекому 2015 році більшість представників форуму закінчили 25-ту школу. Саме тому на почесному місці ви бачите емблему школи номер 25. В процесі захисту робіт форуму ви, шановні журі бізнес-форуму, мають визначити призові місця, тобто роботи, які отримують тендер на закордонні поставки, а решта представників продовжать працювати на благо нашого міста. Надаємо слово першому представнику.
Доброго дня! Ми представники компанії «Перфект». Капкина Катерина
та Шевченко Анастасія.
До вашої уваги ми представляємо товар нашого виробництва дерев'яні вікна. Якщо ви плануєте встановлювати вікна в своєму будинку, то ми рекомендуємо все ж таки зупинитися на дерев'яних моделях. Дерево вміє самостійно дихати, на відміну від інших матеріалів. Нашими постачальниками є Франція, Норвегія, Швеція, Колумбія, країни з прекрасними екологічними ресурсами. Перше у світі ми започаткували палітру фарб.
Поки ви її роздивляєтесь, я вам дещо розповім. Це екологічні фарби та лаки на основі води, які абсолютно безпечні для оточення людини. Це стійка фарба від ультрафіолетових променів, не жовтіє, стійка від подряпин та до побутових миючих засобів.
Мета нашої роботи – забезпечити споживача теплом більш економічним способом. З нашими вікнами <clears throat> температура в приміщенні відносно інших вікон становить більш на 5-6 градусів. Ми розрахували кількість теплоти та економію грошей споживача за сплату електроенергії. Різниця кількості теплоти і електроенергії становить 155 кілоджоулів. І цей ресурс накопичується і може бути використаний з наступними днями. А тепер про економічну частину розрахунку. Різниця між рахунками за сплату електроенергії становить 80 гривень. Тобто споживач економить за весь опалювальний сезон 350 гривень і може його використати надалі на інші свої потреби.
А тепер підведемо підсумок.
З нашим проєктом збільшиться бюджет міста та країни та збільшиться шанс на здобуття енергетичної незалежності України. Дякую. Дякую.
Представники ресторану «Золотий гусар»
Директор Скрипій Катерина Юріївна
та головний шеф-кухар Трено Анастасія Ігорівна. Ми представляємо вам унікальну страву від нашого шеф-кухара Golden Egg, що в перекладі означає золоте яйце.
Приготування головного інгредієнту. Беремо звичайне куряче яйце, кладемо його до поліетиленового пакету. Загортаємо його в довгий рукав. З обох боків зав'язуємо резинками. Беремо і крутимо. І різко зупиняємо. Повторюємо ці дії ще декілька разів. І ось так виглядають зразки золотого яйця. Ось так. За рахунок цієї страви в нашому ресторані зросла кількість прибутку та збільшилася кількість відвідувачів. На цій діаграмі ви бачите, як зросли продажі, а на цій, як зросла кількість відвідувачів.
Наш ресторан частину свого прибутку відраховує в бюджет міста. Це піклування про людей, поповнюємо бюджет, що дає нам змогу підвищити рівень життя населення міста.
Дякуємо за увагу.
Добрий день, шановні гості! Ми керівники департаменту Державної автомобільної інспекції у місті Дніпродзержинську. Зараз ми хочемо представити вам наші проекти.
Це сонячний світлофор.
І сонячні батареї на кожному стовпі.
Отже, що таке сонячна енергетика? Сонячна енергетика – це нова галузь, яка має на меті переробку сонячного випромінювання на електроенергію. Це відбувається за рахунок того, що встановлюються фотоелементи, на які падає проміння сонця і згодом переробляється у електричну енергію. Першим нашим проєктом є сонячний світлофор. Мета нашої роботи полягала у розробці, створенні та використанні нового пристрою на вже відомих людству технологіях. Тому ці ідеї припали до світлофора. Я хочу сказати, що якщо раніше ви могли створити логічний ланцюг, це світлофор, який використовує сонячну енергію, що виробляється на теплоелектростанції, яка є забруднювачем нашої біосфери, і це впливає вже шкідливо на живі організми, то сьогодні цей ланцюг має принципово інший зміст. Ви берете світлофор, який використовує електроенергію, яку створюють наші сонячні батареї. І тому він є абсолютно екологічно чистим. На перший погляд розрахунки здаються досить значними та витрати, що йдуть на цей світлофор, але потім вже через 10 років активного використання ви відіб'єте свої гроші та зможете вкласти їх у більш вигідний проєкт.
Сутність другого проєкту полягає в тому, що енергія потрапляє на сонячну батарею, де у денний час акумулюється, тобто накопичується на акумулятор, а у нічний час використовується для освітлення. Також на нашому оновленому стовпі встановлений датчик світла, за рахунок якого при появі темряви він автоматично вмикається і при появі світла він автоматично вимикається. Також замість звичних для нас ламп розжарювання на ньому встановлена світодіодна лампа, яка дає змогу економити. І зробивши відповідні математичні розрахунки, ми зробили такі висновки, що наші проекти складаються з екологічно чистих матеріалів, вони не несуть жодного забруднення навколишньому середовищу. Ми економимо бюджет міста, за рахунок чого зростає рівень життя громадян міста. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Директор банку Данило Банк, Байдак Данило Вікторович. У моєму банку є новітня захисна система. При пожежі ваші гроші залишаються в безпеці. Зараз я все продемонструю експериментально. Нам потрібна вода та спирт. Заливаємо спирт і додаємо води. Замачуємо гроші та Спостерігаємо та декілька хвилин, бачимо, як вони змочуються.
Даніл, де гроші взяв?
В банку.
Взяти в банку.
Дістаємо гроші та бачимо.
Що їх стало більше стало.
Бачимо, що гроші не згорають. Вони горять, але не згорають. Так, математично підрахувавши, я визначив, що ця захисна система не дуже є витратною, але при ній мій банк забезпечує 100% захищеність ваших грошей. Дякую за увагу.
Дякую. Мене звати Запорожець Маргарита Ігорівна, і я є директором підприємства «Здорова молодь». У 2014 році, як і у 2030-му, всі знали про наявність радіації, але ніхто не знає, де можна її знаходити, де вона нас чекає, і прості методи захищення від неї. Саме тому метою нашої організації є вимірювання радіаційного фону у шкільних закладах та надати рекомендації щодо захищення від них. Існує два види опромінення – це зовнішнє і внутрішнє. Внутрішнє опромінення ми отримуємо через їжу. Я провела опитування у учнів середньої загальноосвітньої школи номер 25 і з'ясувалося, що більшість з них не знають, що радіацію можна отримати через звичайні продукти. Також найбільша кількість радіації міститься у радоні, який знаходиться у підвальних приміщеннях. А дозиметр – це пристрій для виявлення радіації. Свої випробування я проводила за допомогою побутового дозиметра ДП-5А. Як ми бачимо на слайді, найбільша кількість радіації знаходиться на даху, це 18-20 мікрорентген на годину. Також я провела розрахунки у кабінеті математики, української, географії та рекреації. Випробування проводилися впродовж 3 днів – це сонячного, звичайного та дощового. Відмічаю, що під час дощового дня покази радіації становлять менше, тобто вологість значно впливає на радіацію. Під час сонячного дня радіація становить значно більше. Також ми бачимо із таблиці, що значно впливає озеленення кабінету. Тобто, чим більше озеленення кабінету, тим менше радіація. Навіть коли всі знають, що рослини добре впливають на радіацію, як ми бачимо, не у всіх кабінетах наявне достатньо озеленення. На основі своїх розрахунків я побудувала графік, де червона лінія – це межа, максимум радіаційного фону, а зелена крива – це
Мої вимірювання проведені у школі номер 25. Я роблю висновок, що у школі рівень радіації не перевищує межі, але так як радіація не має ні кольору, ні запаху, нам просто потрібний моніторинг навколишнього середовища, чим і займається наша організація. Якщо всі мої рекомендації будуть дотримані, тобто відбудеться достатньо озеленення кабінету, вологе прибирання і так далі, то кількість хворих в Україні стане значно менше, буде менше звертання до лікаря, буде менше хворих генетичними хворобами і через декілька років в Україні стане набагато більше здорової молоді. Дякую за увагу.
Віталійович, директор фірми «Гарні сусіди», а це віце-президент фірми Іванов Едуард Олегович. Ми представляємо новітню модернізовану лопату з колесом, за допомогою якої стало не тільки легше, а й швидше прибирати. Щоб це довести, ми виміряли площу шкільного подвір'я. Для того, щоб виміряти площу шкільного подвір'я, ми взяли курвиметр і виміряли величини площі шкільного подвір'я. Площа вийшла 12 тисяч метрів квадратних. За допомогою програми Photoshop ми відтворили схему школи зверху. Поділивши малюнок на 6 прямокутників, я виміряв площу кожного прямокутника і отримали, що площа, яку треба прибрати, дорівнює 6800 метрів квадратних. Потім мені було довести, що у 2014 році було не так добре прибирати, як у 2030. У 2014 році ми прибирали звичайною лопатою за 56 годин, а у 2030 році ми прибираємо у два рази швидше, отже, 28 годин. Порівняння. Моєю лопатою стало не тільки швидше, а й легше прибирати. Прибирання моєю лопатою допомагає працівникам. Працівники працюють у незвичайній формі, а у спецформі, яка підіймає настрій не тільки самим працівникам, а й оточуючим. Економія заробітної плати фірми. Моя фірма наймає працівників менше, але за більшу заробітну плату. І від цього працівники працюють наполегливіше. Отже, висновок. Робітникам стало легше ж прибирати та й швидше. Завжди буде чисто на вулиці, ніколи не буде слизько. Робітники можуть швидше прибирати, економія грошей і розвиток нових галузей у місті. Дякую за увагу.
Дня всім присутнім. Я директор заводу ДМК Хомякова Оксана Ігорівна. Хочу презентувати вашій увазі мою роботу. Це створення теплообмінного комплексу на базі дільниці доменної печі. Зміст моєї роботи полягає в тому, що я замінила грядильню, яка існувала у 2015 році, на новий теплообмінний комплекс. Градильня була дуже шкідливою, вона давала великі викиди в атмосферу і не давала ніякої користі жителям міста. А мій теплообмінний комплекс, він дає дуже, дуже важливу користь, бо завдяки моєму комплексу можна обігрівати дуже багато будинків жителів нашого міста та різних установ. Теплообмінний комплекс складається дуже з великої кількості теплообмінних апаратів. За допомогою насосів рідина надходить у кожух доменної печі, де вона нагрівається і тим самим охолоджує кожух доменної печі. Потім ця рідина відводиться в теплообмінний комплекс і нагріває трубопроводи з холодною водою, і потім ці трубопроводи йдуть в різні будинки, установи, лікарні і обігрівають їх. І тому користь моєї роботи полягає в тому, що ДМК допомагає жителям, і обігріває їхні будинки, тим самим жителі економлять свої гроші, бо не платять за опалення, і вирішується така проблема, яка є дуже вагома в нашому місті. Ось, і математична частина моя заключалась в тому, що я розрахувала об'єм циліндра, врахувавши похибку. Цей об'єм циліндра мені був потрібен, щоб розрахувати кількість теплоти. Я розрахувала кількість теплоти і узнала, скільки ж я можу обігрівати будинків та різних установ. І тому я принесла дуже значну допомогу своєму місту, так як я зменшила витрати міського бюджету, тим самим я збільшила добробут нашого міста. Дякую за увагу.
Вітаю, я директор вокзалу Мірошник Станіслав Володимирович. І так, 15 років назад я звернув увагу, що люди, які живуть поблизу залізничних колій, скаржаться на шум, який постійно йде від них. Я вирішив цю проблему. Залізничну колію, яка йде по землі, я опустив на 5 метрів нижче рівня землі. Потім я побудував шумозалізничний ковпак, найвища точка якого знаходиться на 3 метри стосовно рівня землі. І весь тунель вийшов 7 метрів, що не перешкоджає руху потяга. Хоч на цей проект пішло багато затрат, але згодом це відшкодувалося. Люди менше стали звертатися до лікарів, а саме до невропатолога та психіатра, менше психічних розладнань в середньому на 45%.
Оскільки в нашому місті багато людей працює на державних підприємствах, а в державних підприємствах є така пільга, як лікарняний, то люди почали рідше користуватися цією пільгою, і ми маємо здорових громадян та здорових робочих. Дякую за увагу.
Присутні. Я директор висотної будівлі Білоус Ксенія Володимирівна.
Я заступник директора Гаврилюк Владислава Олегівна.
Ми презентуємо наш творчий проєкт висотну будівлю в нашому місті під назвою «Ілюзія». Наш проєкт – це комплекс відпочинку, розваг та вирішення людських потреб.
По якому йде залізна дорога, зупиняючись на всіх поверхах.
В нашій будівлі є боулінги, кінотеатри, театри, магазини та багато чого іншого.
По нашій висотній будівлі простягається залізна дорога, яка економить час та гроші жителів міста. Ми перевірили це на досліді. Увага на екран. Людині за певний час треба відвідати декілька місць. Її маршрут – це з 5-го мікрорайону до театру Лесі Українки, від театру до музею міста, до музею історії міста, від музею до ЦУМу і від ЦУМу повернення додому. Розрахувавши весь цей час, ми дійшли висновку, що час, затрачений на цей маршрут, це 1 година 8 хвилин, і витрачені гроші на проїзд – це 11 гривень.
Отже, підрахувавши все, ми вирішили, що наш проект вигідний жителям міста, <clears throat> тому що знаходячись на нашій будівлі, людям тільки потрібно їздити на швидкому поїзді з поверха на поверх безкоштовно, не витрачаючи грошей та часу.
Дякую за увагу.
Добрий день! Ми співвласниці відомого у всьому місті розважального центру «Феєрверк». Я Шевченко Дар'я Володимирівна.
Я Олексенко Карина Олександрівна.
Нещодавно перед нами постало питання, як освіжити інтер'єр у нашому закладі. Тому сьогодні ми презентуємо нашу родзинку «Диволампу».
Я вам розповім про неї трохи більше. Так як наш заклад відвідує багато людей з дітьми віком від 3 до 8 років, малеча дуже непосидюча, та лампа їх зацікавлює, і вони, спостерігаючи, дивляться <laughs> на неї та не заважають батькам теж відпочивати. Але саме головне це те, що лампа екологічно чиста. Та зробити її дуже легко. Зараз вам це продемонструє моя колега.
Як ви вже побачили, я налила у пляшку олію, додала воду і зараз її підфарбую.
Це можна взяти природний барвник, але ми обрали звичайну фарбу для принтера. Зараз ми встановлюємо пляшку на підставку, вмикаємо і додаємо таблетки.
Аріна, тримай.
Це трохи невеликий ефект, але на екрані ви можете його спостерігати, тому що наш проект досі в розробці.
Математична частина. За перший місяць кількість відвідувачів становила 20% від населення міста. Але після того, як ми встановили 10 таких ламп, кількість відвідувачів зросла до 32%. З цим результатом збільшилась кількість бюджету, який поступає в наш заклад, та кількість грошей, яку ми відраховуємо у міський бюджет.
І тому наш висновок з нашої роботи такий. Рівень життя міста залежить від того, де працюють люди і як вони відпочивають, а також від їх психологічного стану. Тому, прийшовши в наш феєрверк, люди зможуть якісно відпочити та набратися нових сил та бадьорості. А з нашою лампою ми збільшили відсоток відвідувачів, бюджет нашого закладу, а також бюджет міста.
Дякуємо за увагу.
І запрошуємо вас у наш феєрверк.
Зараз я прошу наших шановних журі підвести підсумки нашого форуму. І для нагородження переможців запрошується президент України Онищенко Тетяна Яківна.
Гений.
Прізвище.
Так, шановні мої, всі проекти були дуже такими гуманними або гуманістичними по відношенню до населення України, мабуть, всі погодяться, правда? І всі були спрямовані на те, як поповнити бюджет міста і країни, як зберегти здоров'я громадян країни. Звичайно, в той час будете ви основою України за віком. Але кожен проект був цікавий. Ми всі їх слухали з захопленням і думали, звідки вони, ці проекти у вас взялися. І розподілили місця таким чином. Хоч можна було б за кожний проект дати місце і медаль. І хімічні розрахунки, і фізичні розрахунки, і математичні розрахунки були здійснені вами. Але оскільки ми говоримо, що градообразуюче підприємство ДМК, і ми на нього всі дивимося з надією, правда? І гроші бюджету, і пільги для населення, і те, що ми зараз такий живемо напружений час, коли у нас немає газу і вугілля в Україні, то ДМК нас врятує. Тому перше місце проект ДМК. Ксюша, тримай, молодець. Сама розробляла? Сама, молодець. Оскільки ми всі з вами залежимо від транспорту, який у нас працює, ну, сьогодні ми висвітлював Стас транспортну проблему, пов'язану з залізничним транспортом. Так? Дивилися ми на цей тунель, який побудували, і думали, що якби так було насправді, але дай Бог тобі сили реалізувати цей проект насправді в 30-му році. І, звичайно, який же залізничник і взагалі мешканець міста без здорового харчування. Тому друге місце — залізничний вокзал і Золотий гусак. Два других місця. Так, Золотий гусак у нас хто? Ресторан?
У нас дівчинка. Ми їм докупимо, поки медаль одна, Стасу ми дамо медаль, а ми медаль докупимо дівчатам теж вручимо.
Стас, тримай. Так, ну і третє місце. Нам дуже сподобався проект нашого департаменту Державної автоінспекції. Сподобався проект. Так, і, звичайно, те, що є необхідність тримати під контролем здоров'я молоді, теж проект сподобався журі. Так, і третій проект, який був, Наталія Володимирівна, я вже... Так, і третє місце у нас. Добрі сусіди. З лопатою своєю. Так. Тому кому віддаємо медаль?
Ми даємо Бондаренка, а їм докупимо. Бондаренко один, а їм по два.
Так, молодці.
Ви тільки мені залишите бумажечку з місцями, да?
Молодці, діти гарно спрацювали. Спасибі Тетяні Василівні, Гані Степанівні, як генераторам цих ідей. Так, спасибі. Врахуємо, коли на історію будемо обговорювати. Бал по історії теж буде. Спасибі. А ми, колеги, рухаємось далі.
Дякую. Так, ми залишились. Ми залишились.